Трапилася надзвичайна історія тут, в Едмонтоні, прямо де я живу. Я вам зараз просто-напросто розповім, що трапилося. Розповім вам про масштабну кризу, яка зараз відбувається тут, в Канаді. І я вас дуже швиденько попрошу, прямо зараз залишайте мені вподобайки. Прошу вас, пишіть, звідки ви мене дивитеся, або просто коментар, якщо ви підтримуєте мене. І, звісно, поширюйте відео і підписуйтесь на канал. Дуже сильно вас попрошу зараз, як ніколи. Ваша підтримка надзвичайно потрібна та важлива, щоб я міг продовжувати знімати інформативні та цікаві відеоролики для вас. В Канаді відбувається зараз дуже велика масштабна криза в медицині. Нещодавно помер один чоловік, 44-річний житель Едмонтона, який просто-напросто не дочекався своєї допомоги. Але ми вже про це говорили, і я вам вже про це розповідав детально. Сьогодні йде мова про зовсім іншу історію, яка трапилася з одною людиною, яка фактично би потенційно би, може, і померла прямо би на вулиці тут, в Едмонтоні. Що трапилося, ви себе, напевно, зараз запитуєте. Вийшов один чоловік, він роздував собі, знаєте, дулом сніг, дуже багато замело, він щось там робив, якийсь житель просто собі ходив, все робив. І тут він дивиться і лізе до нього мужчина. Мужчина, який повністю має повну біль в собі, не може встати на ноги. Той мужчина, який роздував сніг, каже, в нього руки вже були сині просто-напросто, і кістка аж з ноги вилазила, і абсолютно невідомо, що б з ним трапилося. Він каже: "Я не є лікар, я не є медик, я не знав, що робити, але я не розгубився. Я, по-перше, запитав його, що з тобою трапилось. Він каже, що на мене напали. Мені здається, що в мене ноги переломані. Це повноцінна біда, я не можу нічого робити, допоможи мені, будь ласка, друже". І тут мужчина подзвонив в поліцію, звісно, і в швидку допомогу. Поліція приїхала за 20 хвилин, а швидкої допомоги так і не було, і не було, і не було. Тут цей чоловік, який знайшов цього мужчину, якому дуже сильно погано на вулиці, каже до поліції: "Можете подзвонити в швидку допомогу, знаєте, що відбувається, ну потрібно людину завести, забрати з вулиці. Ну та як так може бути?" Вони подзвонили в швидку допомогу, сказали, що швидка допомога ще, можливо, не приїде додаткових 30 хвилин, тобто цілу годину потенційно, що швидка допомога не приїде, і взагалі не факт, що вона приїде, тому що зараз пріоритет віддається більш критичним ситуаціям, і медична допомога виїжджає більш на критичні різні виклики. Тут мужчина цей, що знайшов його, каже: "Ну це як може таке бути? Ну це взагалі просто яка це біда? Як може швидка не приїхати на допомогу, коли б швидкої роботи якраз бути для людей, коли в людей щось відбувається?"
Він там трошки виписав поліцейським і потім каже: "Відмовляємося від тої швидкої, тому що нам потрібно їхати, я сам завезу людину". Поліцію замітив чоловік той, поліція навіть не допомогла тому чоловіку залізти в машину і навіть не хотіла дуже сильно так, знаєте, допомагати, так як він вважає, вони би повинні були допомогти. Але неважно, той чоловік взяв, завіз того мужчину до лікарні і, слава Богу, врятував його, все нормально, мужчина не втратив навіть ні пальця, але це все, звісно, від того, що він добру роботу зробив і добру справу. Але тому він вийшов в новини, щоб розповісти людям про те, що дійсно зараз виробляється і робиться на вулицях канадських. Я залишу цю статтю в описі до відео, тому що це дуже цікава стаття. І також слухайте далі, бо хочу вам розповісти про масштабну зараз кризу в медицині. Лікарі Альберти виступили і заявили, що потрібно щось зробити і проявити, проголосити надзвичайний стан зараз в лікарнях Альберти, тому що лікарні Альберти просто переповнені. Зараз в деяких місцях по 4 чоловіка лежить в палатах, де палати зроблені тільки для двох чоловік. Люди помирають просто і не дочекаються навіть до своєї черги, щоб їх побачили. Просто-напросто не вистачає навіть ліжок медичних, щоб всіх прийняти, і лікарів недостатньо, і лікарень недостатньо. І тому зараз самі лікарі вже виступають і виступили, сказали, що потрібно щось робити, потрібно, щоб уряд допомагав та підтримував зараз як ніколи їх і щось зробив з цією всією катастрофою, і тому що це дійсно біда. Ви собі навіть думайтеся, от, наприклад, такі люди, як я, чи, можливо, хтось інший там, що зараз не потребують лікарні, лікаря. Ну, добре, все нормально. Але якщо щось станеться, якщо щось відбудеться і вам дійсно буде потрібно, і просто із-за того, що вас вчасно не перевірять, ви можете втратити своє життя або своє здоров'я погіршити. Це дійсно дуже критична та погана зараз ситуація. І в описі до цього відео також буде стаття про це, яку я вам рекомендую просто-напросто зачитати та прочитати. Що уряд буде робити, побачимо, які будуть відповіді, але про це потрібно зараз розповідати, бо це важлива інформація. По-перше, українцям в Україні це цікаво знати, і канадцям в Канаді цікаво знати, особливо так, як тепер вже відеоролики перекладаються на англійську мову, то дуже багато людей дивляться канали, і багато людей можуть теж зробити свій внесок і щось зробити, щоб дійсно покращити цю систему. Ви себе запитуєте, чому це все так просто-напросто трапилось і сталося зненацька. Все дуже просто. Забагато людей приїхало.
Пускали, пускали і допускалися, можна так сказати, що тепер просто все занадто масштабно перероблено. І навіть зараз прем'єрка Деніел Сміт вже зазначила перші кроки, що вона пропонує для тимчасових працівників і студентів різних, які не мають піару або не мають паспорта канадського, не робити безкоштовну медицину, і таким чином потенційно це трошки зменшить вплив на лікарів і тиск на медичну систему. Але потрібно більше, потрібно продовжувати, потрібно це все, як то кажуть, відлагодити. Якщо не зараз, то потім може бути абсолютно дуже навіть і дуже навіть запізно. Я не знаю, що ви думаєте про це все, друзі. Буде цікаво дуже надзвичайно почитати ваші думки про це все, що ви маєте сказати, як ви до цього всього відноситеся. Бо я знаю, що є дуже багато людей, які мають свій власний досвід в медицині в Канаді, в медицині в Україні, чи хтось інший дивиться мене з інших куточків світу, може, англомовні люди. Розповідь, скажіть мені, що ви думаєте, який у вас досвід і як, можливо, ви думаєте, це все варто покращити, і чому це все до такої катастрофи дійшло, як воно зараз є. Дякую вам, друзі, за те, що дивитесь. Дякую вам за те, що завжди підтримуєте. Мені надзвичайно приємно це. Я працюю старанно для вас. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.